Звісно, ви пам'ятаєте серію «Моя подруга Конні». І я впевнена, що в міру того, як ваша дитина росла, росли і книги про Конні. Пригадайте, ви ж читали цю книжку «Конні і Великодній заєць», але це була книжка для дітей віком від трьох років. І ви її читали, а ваша дитина її слухала. Як росла наша Конні, так росли і ваші діти. Росло їхнє уявлення про світ. І ось ви вже маєте майже дорослу дитину від семи років. І новинку у серії «Моя подруга Конні» «Конні та особливе свято Різдва». Цю книгу написала Юлія Бьоме, німецька авторка. Отож, це, мабуть, буде перша книжка, яку ваша дитина, власне, книжка про Конні, яку ваша дитина може прочитати самостійно. Тут тексти невеликі, літери доволі великі, а сюжет просто цікавезний, бомбезний. Я впевнена, що ваші діти знають Конні і полюбили її вже як свою приятельку. І їм буде цікаво, яка вона стала, коли підросла, чим вона займається, що її зараз цікавить, як там її родині. Отож, на початку книжки, це дуже цікава знахідка, є зображення всіх персонажів цієї історії. Мама і тато, серце і душа, лише не перед Різдвом. Бачите, якийсь в них конфлікт. Конні – це я, найсвітліший ангел. Якоб. Якоб хотів би, щоб на Різдво йшов сніг. Як не дивно, цього разу я погоджуюся з його думкою. Дядько Альберт. Дядько Альберт раніше їздив на море, тепер напросився до нас на Різдво. Кіт Мау і Буддель. Кіт Мау і Буддель добре розуміються, як кіт і собака. Пані Сандулеску та її сестра Софія. Обоє переживають досить гарний різдвяний сюрприз. І нарешті Вайнахтсман. Тут ви здивуєтеся, хіба ні? Хто вже має фото Вайнахтсмана? І перед нами прекрасна історія очікування Різдва. Вона починається напередодні Різдва, вірніше за три дні до святвечора. Але в сім'ї Клявіттер напружена атмосфера, і все йде не так, як хотілося б, не так, як планувалося.
Конні спочатку засмучена, потім розлючена, але врешті вона розуміє, що Різдво – це таки найкраще свято, і що це прекрасне родинне свято, і що цього дня творяться справжні, справжні дива. А ще ви дізнаєтеся, чи ангели пісять. В цій книзі, написаній, власне, німкенею, передано особливості святкування Різдва у Німеччині. Але я вам скажу, що вони дуже-дуже подібні до українського Різдва. Тому це буде цікаво і для українських діток, і для всіх на світі. Адже ця книжка – це справжній світовий бестселер. Тому знайомтеся з Конні, якщо ви ще цього не зробили, і чекайте на продовження, адже попереду ще багато-багато цікавих книг про Конні. Серія «Моя подруга Конні» для дітей від семи років. Конні та особливе свято Різдва. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.